Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії відзначили День державного прапора. Історія одного прапора України. Особливості нового опалювального сезону. В Олександрії з нагоди Дня державного прапора та 31-ї річниці Дня Незалежності України відбулось урочисте підняття державного стягу та покладання квітів. Захід пройшов біля пам'ятника Тарасу Шевченку і зібрав представників міської влади, Олександрійської районної військової адміністрації, представників ДСНС, Нацполіції, Служби безпеки України, добровольчих формувань, військової частини та інших силових структур. Докладніше далі у сюжеті. Цьогоріч День державного прапора в Україні набув особливого значення, адже відзначається в умовах повномасштабного вторгнення. А синьо-жовті кольори стали символами незламності, свободи та сміливості. В Олександрії біля пам'ятника Кобзарю відбувся тематичний мітинг та церемонія підняття державного стягу. Сергій Кузьменко зазначив, що сьогодні синьо-жовтий колір об'єднав весь світ у боротьбі за незалежність та державну цілісність нашої країни.
Українці століттями виборюють свою незалежність. І сьогодні, на жаль, в 21 столітті ми знову вимушені платити високу ціну за нашу свободу і за нашу незалежність. Світла пам'ять всім нашим захисникам, які склали голови в боротьбу за незалежність нашої держави. Слава вам, хто сьогодні на своєму робочому місці працює над тим, щоб Україна була сильна. Слава вам тим, хто дбає про безпеку в нашій країні, в нашому місті. Слава хлопцям, які з зброєю в руках до останнього патрону, до останнього пострілу боронять найдорожче, що у нас є – це свобода і незалежність.
Приєдналась до промови начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
День народження країни, яка на сьогоднішній день окроплена кров'ю, сльозами, горем.
Але день народження вільної, незалежної країни, де живуть справжні козаки, які ніколи не ставали на коліна перед горем, перед ворогом і не здавали свою країну. І сьогодні, завдячуючи нам, нашим військовим, завдячуючи спільній дії мирного населення, волонтерів, ми не здамо ворогу нашу державу. Ми не здамо ворогу наше майбутнє. Сьогодні ми відзначаємо і день народження українського прапора. Символ України, під яким наші військові йдуть в бій. Символ, який з собою носять наші діти, наше майбутнє. Ті, хто будуть розбудовувати вільну, незалежну, цілісну державу.
Під час заходу з нагоди Дня Незалежності та Дня Державного прапора відзначили особовий склад військової частини та силових структур, представників ДСНС, Нацполіції, Служби безпеки України, а також добровольчих формувань та районного центру комплектування та соціальної підтримки. Після присутні поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря. Наступний сюжет також буде про державний прапор, але особливий – волонтерський. Ідея виникла завдяки волонтерці Ксенії Ході, яка в одному зі своїх постів у Фейсбуці озвучила прохання друга дитинства, який захищає нас, передати йому прапор з нашими підписами та побажаннями. Продовження цієї історії та про особливе ставлення волонтерів до державного прапору далі у сюжеті.
Наступний сюжет можна було б назвати історією одного прапора. Таких прапорів з підписами та побажанням олександрійські волонтери мають чимало. Проте останній був виставлений на аукціон в якості лота і наразі буде відправлений на передову. Активність від містян майже була нульовою, тому волонтерка вирішила викупити один із прапорів за допомогою донаторів, розповідає Ксенія Хода.
Принцип дуже простий. Ви мені пишете в Фейсбуці, звичайно, кидаєте на картковий рахунок на мій любу манюпусіньку суму 10, 20, 50 гривень, скільки, скільки, скільки хочете. І ваше прізвище я пишу на прапорі, звичайно, і відправляю хлопчикам. Це все просто.
Ідея виникла після звернення її друга дитинства, який наразі на передовій, і його прохання надіслати йому і його бойовим товаришам ні, не провізію і не смаколики для знищення орків, а прапор з побажаннями та підписами від земляків.
Нам приходять кілометрові списки, але коли хлопці просто просять прапор, розумієте, прапор, це для мене було це якимсь знаковим, якимсь, як наче крик відчаю, щось таке, розумієте, і просто захотілося зібрати і відправити. І не просто прапор, а дуже багато людей, які хочуть донести свій Свої побажання, що вони з ними, що вони пам'ятають. І тому отак от вирішилось саме собою просто зібрати підписи, написати кому, від кого. І донатьте, будь ласка, а ми будемо писати прізвища ваші.
Прапор для волонтерів – це символ. І так з 2014 року.
Для більшості людей з 2014 року прапор почав відігравати зовсім іншу річ, зовсім інше значення. Коли ми в 2014, 2015 і наступних роках їздили в зону АТО, як тоді називалася лінія фронту, то першим, що питали хлопці, це «а прапор єсть?» І коли ти їдеш по прифронтовій зоні і майорять українські прапори, то на серці ставало набагато легше. Навіть коли ми їхали туди, у нас завжди в машині був прапор. І зустрічні колони військові ми виставляли, вимахували прапором в вікні, і хлопці були дуже задоволені, тому що відчувалося якесь єднання, свої їдуть. І ознакою своїх це був прапор. Прапора були кругом, в бліндажах, в окопах, маленькі прапорці були в бронежилетах, в касках.
Кожен прапор з передової – це сторінка з історії багаторічного протистояння України і РФ.
Зараз зберігається той прапор, який ще з 15-14 року, один з них, який з 15-14 року підписували солдати в подяку волонтерам, в подяку тим людям, які допомагали Збройним силам, підтримували їх. Це отакий прапор. Зараз у мене є навіть той прапор, який приїхав з Донецького аеропорту, який тоді залишився в аеропорту, коли нашого Саню Мусолєгу поранили, коли тоді його вивели, виходили бійці, вони з собою винесли прапор.
А поки створювали сюжет, з'явилася ще одна гарна новина на сторінці волонтерки Ксенії Ходи. Сьогодні у неї з'явився особистий прапор України. Спочатку його викупили з благодійного аукціону, а потім подарували їй. Світлана Тесля, ви неймовірна. Люди, ви не даєте упустити крила, пише волонтерка.
Новий опалювальний сезон цьогоріч прогнозують складним по всій державі, адже ліміти газу будуть зменшені для всіх теплогенеруючих підприємств. КП «Теплокомуненерго» вже розпочало підготовку. Опрацьовують новий договір з «Нафтогаз Трейдінг» та чекають нових, затверджених Кабінетом міністрів України, лімітів. Якою прогнозується температура в оселях олександрійців цієї зими, розкажемо у наступному сюжеті.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» готується до нового опалювального сезону. Після 100% розрахунку за спожитий газ минулого сезону підприємство підпише новий договір з «Нафтогаз Трейдінг» на постачання природного газу у новому опалювальному сезоні. Зараз усі деталі нового договору опрацьовують, щоб отримати ліміти. Які вони будуть, розповідає Алла Грибачова.
На державному рівні заявлено про зменшення кількості спожитого газу на 10% в порівнянні з фактичним споживанням по минулому договору. До чого це призведе? Це призведе перш за все до того, що ми не зможемо забезпечувати комфортну температуру так, як раніше ми давали. Да, були температури, були деякі квартири, де було воно на межі 18 градусів, але ж основна маса квартир мала 20, 21, 22 градуси. Це було комфортно, це було нормально для забезпечення життя. Уже в березні всі відчули, що було зменшено кількість газу, який ми отримували, і в зв'язку з початком війни. І вже в березні були скарги на те, що люди хочуть підвищеної температури, що привикли до комфорту. А ми працювали трошечки по зниженому графіку. В цьому році, в цьому сезоні буде графік ще зменшений. Сподіваюсь, що ці 10% дадуть можливість працювати 16-17 градусів. Але ж, якщо буде та кількість газу, про яку сьогодні говоримо.
Заявки із зменшеними на 10% лімітами вже передано в Мінрегіон, і вони чекають затвердження обсягів газу Кабінетом міністрів України на кожне теплогенеруюче підприємство окремо. Директор ККП «Теплокомуненерго» зауважує, що складним буде жовтень, адже лімітів газу вистачить лише на те, аби розпочати сезон опалювання.
Весь жовтень, уже сьогодні можу сказати, що весь жовтень, навіть якщо будуть мінус, ну, температури низькі, опалювати не зможемо, не буде лімітів на газ. Якщо брати за мінусом 10%, то в порівнянні з минулим жовтнем це буде десь 2-3 дні. Листопад, грудень будемо працювати в тих режимах, які працювали, трошечки зменшених, знижених. І лютий був дуже теплий в минулому році. Це визиває засторогу в тому плані, що якщо дадуть ще на 10% менше, а лютий у нас, як завжди, ну, він аномально був теплий в цьому році, тому, ну, якщо він буде холодний, то будемо мерзнути. Ну і березень передбачено укладання договору і виділення газу лише по 31 березня, і також, якщо буде зменшені режими, а місяць буде холодний, то також визиває застереження.
Втім, панікувати не треба, запевняють в «Теплокомуненерго».
Буде якийсь газ, буде якесь тепло, система не замерзне. І дійсно, як оголосив мер міста Києва, що всім Побажав запастись теплими речами, якимись обігрівачами. Розуміємо, да, що може бути складно із електроенергією, не тільки з газопостачанням в таких умовах. Але ж я думаю, що ну, все рівно газ буде, і система не розмерзнеться, і тепло буде. Друга річ, що його буде трошечки, може, менше, ніж в минулі опалювальні сезони, але ж тепло буде. Держава обіцяє і робить для цього все можливе.
Бути обережними та дотримуватись правил комендантської години, особливо 23 та 24 серпня, закликає очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повне звернення губернатора далі у новинах.
Дорогі земляки, завтра і післязавтра ми відзначатимемо День прапора і День Незалежності. В умовах повномасштабної війни з російським агресором ми не можемо святкувати велелюдно, бо безпека, життя кожної людини надзвичайно важливі. В області, в кожній громаді заходи безпеки будуть посилені. Звертаюся до вас з проханням бути максимально уважними і відповідальними. У разі надзвичайної ситуації негайно звертайтеся до правоохоронців або телефонуйте 102. Головне, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Дотримуйтесь правил комендантської години. Пам'ятайте, порядок, згуртованість, відсутність паніки за будь-яких умов – запорука збереження життя. А для нас це ключове – вижити, вистояти і перемогти ворога. Дякуємо нашим славним Збройним силам України за те, що ми живі. Разом ми сильні. Україна переможе!